Тема заняття – цілі дробові раціональні та ірраціональні вирази. І на початку слід пригадати властивості степенів та формули скороченого множення. У наступному завданні треба указати тотожно рівні вирази, що означає вирази, в яких правильно розкриті дужки чи які правильно розкладені. Давайте поглянемо на перший. Дійсно, в першому виразі все гарно, другий неправильно розкладений і третій правильний плюс. Тобто перше, третє плюс, другий мінус. Наступне завдання взяти зі ЗНО 2020. Треба розкласти вираз на множники. Вираз х плюс y все у квадраті мінус 9х квадрат. Спочатку напишу, які є варіанти відповідей. А, Б, В, Г чи Д. Далі розв'яжемо. Відповідь у нас вийшло В. І наступне завдання зі ЗНО 2020. Якщо х дорівнює t мінус 2, то х квадрат мінус t квадрат дорівнює. І слід обрати варіант відповіді, але варіанти я писати не буду. Одразу розкриємо, що таке х квадрат мінус t квадрат. Х квадрат підставили замість xt мінус 2, все це у квадраті, це наше а мінус b. І далі, відповідно до формули, записуємо t квадрат мінус 4t плюс 4, розкрили дужки, мінус t квадрат, поскорочували t квадрат і t квадрат, залишилось мінус 4t плюс 4. І це кінцева відповідь. Наступне завдання, але перед тим згадаємо, що таке стандартний вигляд числа. Запишу зараз формулу. B дорівнює А на 10 в степені n, якщо А в межах знаходиться від 1 до 10. І, відповідно, наступне завдання. Укажіть, які числа подано у стандартному вигляді. Отже, такі у нас варіанти чисел. Давайте подивимось разом. Перше підходить, друге підходить, третє не підходить, тому що А має бути цілим, тут 0,58. Витираємо, переходимо до наступних прикладів. І наступний четвертий, 24 на 10 в мінус 7 степені. Тут у нас ні. 1,682 на 2 в 53 також ні. А не відповідає. Наступне завдання взято з ЗНО 2012, треба скоротити дріб.
Умова у нас така: а квадрат мінус b квадрат чисельник, знаменник а квадрат мінус АБ. Як бачимо, у чисельнику у нас різниця квадратів, розкладаємо відповідно до формули, внизу виносимо спільне а за дужку. Наступне завдання. Наступне завдання зі ЗНО 2014. Треба указати запис числа у стандартному вигляді. І починаємо виконувати, розписуємо ось так. І далі залишається ось така відповідь. Пропоную розглянути ще декілька прикладів вже виконаних завдань. І це скріни всіх завдань, які ми сьогодні розглядали. Роздивіться ще раз уважно, без відео, ці скрини.
Не втрачайте часу протягом тижня по різним посібникам, підручникам, працюйте, працюйте. Отак і в житті, так і в житті треба, якщо є можливість, спрощувати собі задачі.